Звичайно, потребують житло всі, тому що всі люди, які були евакуйовані на мирну територію України, на безпечну територію, вони всі зараз орендують житло. Хтось живе у родичів, але зрозуміло, ну, там місяць, два, три, півроку е, проживають спільно. Але ми всі соціальні, ми хочемо жити сім'єю, своїми дітьми, мати свої стіни, тому значна частина людей орендує житло. І, звичайно, це б'є по кишені, люди не можуть скільки заробити, скільки тратить на, на оренду приміщення для того, щоб проживати з сім'єю. Тому і створюються місця компактного проживання, десь люди живуть по гуртожитках, щоб якось зекономити кошти. Тому от визначити, що ці люди потребують житла, а от хто ні, хто, хто має різні прибутки, але всі мали своє житло на Лисичанщині, і всі ці люди орендують тепер житло в Україні. До війни в Лисичанській громаді налічувалось близько сто двадцять, сто сімнадцять — сто двадцять тисяч населення. Тому що була децентралізація, так, була утворена Лисичанська громада. І якщо взяти приблизні цифри, адже ми не можемо сказати, не знаючи, скільки евакуювалося, скільки залишилося, скільки емігрувало за кордон. Тобто це отака приблизна цифра, але десь близько дев'яносто тисяч виїхало людей з окупованої території. Саме Лисичанської громади. Ми зразу з початку війни ми створили кол-центр, і цей кол-центр займався розселенням людей в цілому по Україні. І ми знали потреби, де хто в нас, де кому потрібно допомогти, хто вже знайшов житло, хто в ньому досить таки потребує. Далі люди почали після того, як у Києві більш-менш налагоджувалося мирне життя, переїжджати до Києва, тому що саме головне, ми тут могли людям допомогти знайти роботу. Ми підключили центр зайнятості, і у нас фактично в гуртожитку, ну, напевно, вісімдесят відсотків проживаючих, вони забезпечені роботою. Це дуже важливо, що всі не сидять, чекають, коли принесуть чергові там кошти В П О чи благодійну допомогу, якийсь пайок. Але люди працюють і стараються самі забезпечити себе, дітей і батьків. Тому оце такий був шлях до цього кол-центру, який переріс уже в місце компактного проживання. В нашому гуртожитку люди проживають на постійній основі. Немає такого, що ми даємо там терміни два тижні, три тижні. Ні, ми не можемо людей виселяти, ми просто розуміємо, що це психологічно дуже важко. Тому люди вже тут помаленьку обживаються. От типова кухня гуртожитку, ви бачите, що вона дуже чиста. У нас перше правило – дотримуватися чистоти, хоч є й прибиральниці, але всі прибирають за собою. Ми стараємося забезпечити людей санітарними різними засобами гігієни, тому все це вимивається і підтримується чистота.
Е, Все нам побутова техніка е, надала або право на захист, або Міжнародна організація міграції, тому кухні забезпечені холодильники, мікрохвильовими печами, ось новими плитами, індукційна плита, е, пральними машинами. Тому ми постаралися зробити так, щоб людині було комфортно. Посуд ми також весь надали людям е, новенький, тобто всі можуть відчувати себе більш-менш комфортно. Юридично, фактично, е, нам надав е, е, університет е, типовий договір, який складає кожна людина з адміністрацією університету. В ньому все прописано, як повинна проходити оплата, які правила поведінки і так далі в гуртожитку. Тому, е, чесно кажучи, от ми даємо людям можливість заключати ці договори між гуртожитком і е, е, потребувачем, тобто людиною, яка є переселенцем, і фактично з себе ми знімаємо цю відповідальність, тому що ми не є власниками цього приміщення. Ми тільки стараємося от зробити людям максимально м, е, життєзабезпечення і пережити оці нелегкі часи.
Вы ну делаете для нас?
Да.
Я не знаю.
Дівчата, саме головне, щоб вам було зручно і комфортно. Всі повернемося в Лисичанськ.
Ой, ой, дай бог, дай бог.
Всі повернемося, деокупуємо і повернемося, все буде добре.
Вот так хочется домой, это уже.
Коли на кол-центр прийшло вже більше ста п'ятдесяти м, запитів щодо розселення людей, ми, як Лисичанська міська військова адміністрація, зразу ж знайшли, почали шу- пошуки житла і домовилися з гуртожитком Європейського університету. І фактично у листопаді місяці минулого року у нас вже заселилось буквально за два тижні двісті п'ятдесят чоловік. Житлова кімната отака типова для двох людей: шафа, стіл, ліжка, е, душ, е, умивальник, тобто все є необхідне для життєзабезпечення. Я думаю, дівчатам комфортно. От все, е, е, постільну білизну ми новесеньку всю забезпечили, да. Тобто видали нові ковдри, нові матраси, нові подушки, тому, ну, то так. Е...
Новые холодильники, новые стиральные машины, новые печки.
<laughs> Нові холодильники, так.
Все нам новенькое выдали.
Так, так що все є. От, і в нас ми сюди е, перевезли нашу амбулаторію, у нас приймає сімейний лікар, тому люди забезпечені і безкоштовним доступом до медицини, тому і дитячий лікар у нас е, приймає два рази в тиждень, і кардіолог, і терапевт, і сімейний лікар, тому люди забезпечені ще й доступом до е, медичних послуг. Наразі в гуртожитку мешкає вже близько триста сімдесят осіб, з них сто е, осіб – це діти, діти різного віку, у нас вже дітки народилися, і, і, і дітки, які вступають до вищих навчальних закладів, тому близько ста дітей у нас вже є. Ми не ділимо людей, що це В П О з Луганщини, чи це з Лисичанська. Ми допомагаємо людям, які звертаються до нас із інших регіонів. Це і Запорізька область, і Донецька область, і Херсонська область, і Харківська. Зокрема, коли бомбили Олешки, е, ми забрали сюди людей такого вже досить похилого віку, обігріли їх і прийняли. Тому не, не ділимо ми, це наші або це не наші. Це все громадяни України, які потребують допомоги.
Є певна градація в Кабінеті міністрів, що оплату компенсують житлові приміщення і комунальні підприємства. Справа в тому, що Європейський університет – це приватний університет, і гуртожиток у них е, і проходить по паперам Б Т І як нежитлове приміщення. Це дозволено державою використовувати як гуртожиток, але компенсувати держава комунальні послуги за нежитлове приміщення наразі неможливо. Адміністрація гуртожитку визначила таку середню ціну за комунальні послуги і в літній, і в зимовий період це тисяча триста п'ятдесят гривень. Це холодна гаряча вода, електропостачання, прибирання території, вивіз сміття, оплата працівникам гуртожитку, тому що все-таки є прибиральниці, сантехніки, електрики, тому що, ну, то уявіть, гуртожиток – це триста сімдесят уже проживаючих тут, і життєзабезпечення саме приміщенню потрібно обов'язково надати, щоб приміщення жило і були безперебійна подача води, електрики, ну і так далі, все, що потрібно для людини. Одна була із проблем – це залучення наших людей похилого віку до, знаєте, якоїсь певної місії. Всі були шоковані, пережили певну травму і дуже велику, похоронивши своїх родичів, членів сім'ї, і які люди вже не можуть працювати, але і не можуть залишатися закритими в кімнатах. Ми їм таку зробили функцію, зробили, знаєте, і, і корисно для наших Збройних сил України, і е, корисна праця для людей. Тому зараз вони плетуть всі у нас сітки. Е, зараз вони десь пішли десь е, пообідати, а так вони зранку потихеньку, три-чотири особи, і вони плетуть ці сітки і два рази в тиждень печуть пиріжки для наших Збройних сил України. Тому в нас люди і похилого віку задіяні і в плетінні сіток, і в печінні, випіканні пиріжків, і в'яжуть шкарпетки для наших воїнів.
Как сказать, мы солдатикам помогаем, плетем сети и кушать им пирожки готовят э, женщины каждую неделю. И какие лишние у нас продукты, макароны или там крупы, мы тоже это отсылаем, стараемся отдать а, солдатикам.
Так як жінки наші похилого віку плетуть сітки і випікають печиво для наших Збройних сил України, то чоловіки, які саме з обмеженими можливостями, які не можуть працювати, ми їх залучили до виготовлення меблів. Адже в гуртожитку була така достатня кількість старих меблів, щось ми ще прикупили, і наші чоловіки почали виготовляти меблі. Лавочки, тумбочки, різні стільчики. По-перше, вони задіяні, задіяні їхні, їхні руки. Не, не, немає дурних думок в голові, тому що людина повинна працювати руками, відволіктися, знаєте, така дрібна моторика, про яку нам постійно говорять психологи. Тому виготовляють меблі, і майже всі кімнати тепер отримують якісь нові ще додаткові речі для вжитку, саме такі нові меблі. Знову ж таки залучаємо переселенців до роботи руками. Здавалось би, місто Київ, а в нас фактично в центрі, в центрі столиці невеличкий город, тому що е, Люди в нас евакуйовані із сільської місцевості, їм не вистачає, не вистачає тієї роботи з землею. Тому посадили огородики, в нас вже тут є і помідори, і кабачки, і зелень. Тому люди стараються реалізувати себе і в цьому плані. І ми тільки допомагаємо, навпаки, і насінням, і залучаємо ще більше, щоб облагородити цю територію і, і мати отакий навіть міні-огородик. По-перше, потрібна команда. Команда людей, які розуміються, що вони будуть робити, і повністю прописаний алгоритм дій, і обов'язково хто за що буде відповідати. Наприклад, нами зразу була визначена директор територіального центру надання соціальних послуг. Вона стала адміністратором гуртожитку, і вона відповідала за все, за поселення людей, за видачу благодійної допомоги, тобто там нові постільні білизна, постільна білизна, посуд, продукти харчування, тому що іноді ми забирали людей вночі, навіть банально з Херсонської області, з Олешок, ми забирали переселенців до нас сюди, і люди були просто без нічого. І ми надавали їм першу фактично необхідну допомогу. Тому це повинна людина бути, яка відповідальна і тут знаходитиметься зранку до вечора. По-друге, це чітко визначене приміщення і з власниками приміщення повна домовленість про те, що тут будуть жити переселенці, що це люди можуть бути із особливими потребами, так як у нас є інваліди, які на візочках, і жінки вагітні, яким народжувати діток. Є люди досить таки похилого віку, які, ну, не сьогодні-завтра, ви розумієте, да, вік своє бере, тому це наскільки повинно бути враховано, кожен оцей нюанс, аспект. І є така домовленість, що от нам тільки допомагають, але не втручаються. Та сама адміністрація гуртожитку, що ми це все зробимо з їх погодженням, але, знаєте, це повинна бути така гармонія у всіх вирішенні всіх питань. Звичайно, що ми пішли на зустріч, наприклад, є одиноких дуже жінок. Ми їх селимо по три, по чотири в кімнаті, їм зручно оплачувати комунальні послуги. Вони не одні в цьому житті виявилися, тому що вони здружуються, ми якось стараємося так підбирати навіть по характерах, по, по тих самих поглядах на життя, тому що людям проживати не один день і фактично чекати до окупації, де, після деокупаційний період, щоб можна було безпечно повертатися вже в місце, де їх буде чекати принаймні хоч якесь відремонтоване житло. Тому цим усім займається наш адміністратор, враховуючи всі потреби людей. Для дітей і, наприклад, для інвалідів ми підбираємо кімнатки для того, щоб там був умивальник, туалетна кімната, тому що є кімнати, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят, в яких немає туалетних кімнат, вони є в коридорі, але майже в кожній є умивальник. Тому ми стараємося таким сім'ям врахувати всі ці можливості і їх підселити там, де буде їм комфортніше. Тому нюансів наскільки багато, але от ми готові співпрацювати і допомогти громадам Відкривати ж такі ж місця компактного проживання, ділитися цим досвідом, тому що от наразі у нас вже проживає близько триста сімдесят осіб. Люди різного віку, від рочку і до майже під дев'яносто років у нас є жителі нашої громади, які тут з нами.
Минусов нету никаких. Э, Сделали ремонт, потихоньку обживаемся. То есть с ребенком, он с с ребенку купили собаку, чтобы было обща- ну, общаться с кем ему. И это, до этого была у нас кошечка, но мы ее отдали, потому что завели собачку. Так, ну, обстановка нормальная здесь, жить здесь можно. Все равно хочется домой. Как бы скучаем за домом, смотрим новости, и грустно. А так, я же говорю, что тут нормально проживание.
Саме найголовне, до чого ми досягли, що ми створили досить таки потужну команду. І донати до нас уже самі приходять і запитують, яка нам потрібна допомога. Тому е, дуже велике дякую і Міжнародній організації міграції, і благодійному фонду «Восток СОС», і Рокада, Ротарі, Юкрейн, Нова Юкрейн. Тобто можу перераховувати великий досить такий список, тому що всі-всі, хто чим міг, нам допомагали. А ми тільки звітувалися, і звітувалися це чесно, і це все використовувалося саме для переселенців, тому довіра від міжнародних благодійних фондів до нас є велика, слава Богу, що і співпраця досить таки налаштована, тому от проблем у нас не виникало з тим, що чогось не вистачає, а ми не можемо це зробити. Все якось було так створено вчасно, і потреби були виконані всі для людей вчасно. Найголовніше досягнення у відкритті такого місця компактного проживання, що ми змогли згуртувати громаду. Тому що люди всі залишилися перед вибором, куди їхати, куди бігти, де брати житло, де розселяти сім'ю. І це дійсно дуже важко, в першу чергу з моральної точки зору. Тут люди знайшли отакий невеликий домашній затишок. І вони зрозуміли, що вони потрібні владі в першу чергу, що влада їх чує, влада старається допомогти, влада старається ввійти в кожного положення і допомогти. От бачите, сьогодні підняли питання слухового апарату. Значить, ми вже замовимо для нашої Лисичанської цей слуховий апарат. Тому люди будуть повертатися в деокуповані місця, розуміючи те, що вони захищені владою, тому що коли отакий важкий час і люди фактично в евакуації, вони обігріті і з усією любов'ю. Лисичанська міська військова адміністрація стала власником дитячого табору на Кіровоградщині в Олександрії, де ми можемо взагалі в цілому поселити близько п'яти тисяч людей. Наразі ми там проводимо ремонти, тому що в першу чергу, якщо по Україні люди більш-менш Знайшли собі житло і помаленьку обжилися, то коли в нас буде деокупація, ми будемо робити примусову евакуацію населення. Слава Богу, що вже є всі відповідні документи з цього, в цьому плані з Кабінету міністрів, і людей ми будемо евакуювати для того, щоб провести дійсно деокупацію е, вчасно, правильно, законно, щоб люди могли вже повертатися у своє місто, в своє селище, яке пройде розмінування і певні процедури для того, щоб заходило туди мирне населення. Тому, звичайно, Олександрію ми будемо використовувати саме для деокупації нашого населення з Лисичанська.